Таеквондо – корейське бойове мистецтво. Удари як рукою, так і ногою у голову роблять цю спортивну дисципліну більш наближеною до реального бою. На відміну від тхеквондо, де допускається спаринг у повну силу, таеквондо повний контакт заборонений. Більше 300 учасників з усіх куточків нашої держави прибули у Черкаси на першість України з таеквондо ІТФ серед дорослих, юніорів та юнаків. Свою команду відрядили Херсон і Нова Каховка. 3 дні виснажливих змагань дали нашим спортсменам три золоті, шість срібних та чотири бронзові нагороди. Весь набір медалей у різних техніках зібрав майстер спорту, трьохкратний чемпіон України, призер чемпіонатів світу Олексій Короєв. Найвище ж досягнення у вазі до 78 кілограмів підопічний Дмитра Афанасьєва здобув у спарингу масогі. Обійшовши супротивників з Маріуполя та Дніпропетровська, у фіналі на херсонця чекав не менш титулований киянин. Та і цей опонент був подоланий. Золоту компанію Короєву склали новокаховчани, підопічні Мадонни Баранової, Олександр Плаксін та Анастасія Скачкова у вагових категоріях 45 і 40 кілограмів відповідно. У формальних вправах туль, стрибковій техніці тек-гі та розбиванні дощок йокла херсонці взяли по два других і третіх місць. Своєю перемогою херсонці забезпечили собі право поїхати на квітневий чемпіонат Європи у Мінську. Там розіграють путівки на планетарну першість Душанбе, що стартує в серпні.